Космічний телескоп Hubble зробив приголомшливий новий вид на NGC 4571. NGC 4571 – танець світла і темряви в космічному балеті. У нескінченному океані космосу, де мільярди зоряних систем кружляють у гравітаційному танці, кожен об'єкт заслуговує нашої уваги. І сьогодні я хочу поговорити про галактику NGC 4571, спіралеподібну красуню, розташовану на відстані 60 мільйонів світлових років від нас, в сузір'ї Коми Вероніки. Але це не просто гарний знімок, зроблений космічним телескопом Hubble. Це вікно в процеси утворення зірок, які відбуваються в найекстремальніших умовах, і ключ до розуміння того, як утворюються зірки в умовах, які ми, люди, навряд чи можемо уявити. Я пам'ятаю, коли вперше побачив зображення Hubble. Ще в дитинстві я був вражений красою та масштабами Всесвіту. Але найбільше враження на мене справили зображення таких галактик, як NGC 4571. Вони не лише показують нам далекі світи, але й розкривають складні фізичні процеси, що лежать в основі формування зірок і галактик. NGC 4571 більше, ніж просто спіраль. Галактика NGC 4571 класифікується як спіральна галактика з низькою поверхневою яскравістю. Це означає, що світло, що виходить від неї, відносно слабке порівняно з іншими галактиками такого ж розміру. Але саме ця особливість робить його таким цікавим для вивчення. Слабка поверхнева яскравість вказує на те, що галактика має відносно мало зірок порівняно з її розміром, і що більша частина газу та пилу знаходиться в щільних хмарах, які приховують від нас більшу частину зоряного населення. Що робить NGC 4571 особливим? Його перистий спіральний малюнок усіяний яскраво-рожевими туманностями. Ці туманності є місцями народження зірок. І як показують останні спостереження Hubble, процес утворення зірок у NGC 4571 є вражаючим видовищем, у якому світло і темрява танцюють в унісон. Зореутворення від крижаної темряви до вогняного народження. Астрономи часто говорять про те, як зірки народжуються в гігантських молекулярних хмарах. Це величезні скупчення газу та пилу, діаметр яких може досягати десятків і навіть сотень світлових років. Усередині цих хмар температура коливається лише на кілька десятків градусів вище абсолютного нуля. Уявіть собі, космос холодніший за все, що ми можемо відчути на Землі, і в цій крижаній темряві народжується світло і життя. Як відбувається цей перехід від крижаної темряви до вогняного народження? Вся справа в гравітації.
Гравітаційне тяжіння збирає газ і пил у щільні згустки всередині молекулярної хмари. Ці згустки починають зменшуватися, нагріваючись у міру зменшення їх обсягу. Згодом стиснення стає настільки сильним, що в центрі згустку починається ядерний синтез, процес, який живить зірки протягом мільярдів років. Але це лише частина історії. Світло, що виходить від молодих масивних зірок, іонізує газ у місцях їхнього народження, створюючи яскраво-рожеві туманності, які ми бачимо на зображеннях Hubble. Ці туманності схожі на космічні колиски, в яких ростуть і розвиваються нові зірки. Співпраця обсерваторії – новий погляд на старі дані. Важливо відзначити, що останні зображення NGC 4571 було отримані в рамках великомасштабної програми, яка об'єднує дані з провідних світових обсерваторій, включаючи Hubble, космічний телескоп Джеймса Веба та ATCM Large Millimeter Submillimeter Array. Ця співпраця дозволяє вченим отримати більш повне розуміння галактики шляхом поєднання даних, отриманих у різних діапазонах електромагнітного спектру. Наприклад, Hubble може бачити світло, видиме неозброєним оком, а також ультрафіолетове та інфрачервоне світло, невидимі для нас. Потужні інфрачервоні можливості космічного телескопа Джеймса Веба можуть проникати через пил і газ, відкриваючи зірки, приховані від зору Hubble. А ATCM Large Millimeter Submillimeter Array дає змогу вивчати молекулярні хмари, з яких народжуються зірки в міліметровому та субміліметровому діапазонах. Чому це важливо? Вплив пилу на наші спостереження. Програма спостережень, яка створила останні зображення NGC 4571, спрямована на вивчення впливу пилу на наші спостереження молодих зірок. Пил є однією з найбільших перешкод для астрономів, оскільки він поглинає та розсіює світло, через що важко побачити зірки, приховані за ним. Розуміння того, як пил впливає на наші спостереження, має вирішальне значення для точного визначення властивостей молодих зірок, таких як їх маса, температура та хімічний склад. Це, у свою чергу, необхідно для створення точних моделей утворення зірок і еволюції галактик. NGC 4571 і наше місце у Всесвіті. NGC 4571 – це більше, ніж просто красиве зображення. Це вікно в процеси зореутворення, які відбуваються в найекстремальніших умовах.
Вивчаючи цю галактику, ми можемо дізнатися більше про те, як утворюються зірки та планети та як розвиваються галактики. Крім того, NGC 4571 є частиною скупчення Діви, яке, у свою чергу, є частиною надскупчення Діви. Це означає, що NGC 4571 знаходиться в безпосередній близькості від нашої галактики Чумацький шлях. Вивчаючи цю галактику, ми можемо дізнатися більше про те, як утворюються та розвиваються надскупчення, а також про місце нашої власної галактики у Всесвіті. Особистий погляд і висновок. Я часто думаю про те, як далеко ми зайшли в розумінні Всесвіту. Лише століття тому астрономи могли лише здогадуватися про те, що відбувається всередині зірок і галактик. Сьогодні завдяки таким інструментам, як Hubble і телескоп Джеймса Веба, ми можемо спостерігати утворення зірок у реальному часі та вивчати хімічний склад віддалених планет. Вивчення NGC 4571 є ще одним кроком у цій дивовижній подорожі. Це нагадує нам, що Всесвіт сповнений таємниць і що завжди є щось нове для відкриття. І я впевнений, що в майбутньому нас чекають ще більш дивовижні відкриття. Підсумовуючи, NGC 4571 – це не просто красивий об'єкт для спостереження. Це складна та динамічна система, яка пропонує нам унікальну можливість вивчати утворення зірок та еволюцію галактик. І, можливо, зрештою це допоможе нам краще зрозуміти наше власне місце у Всесвіті. Це все ще найцікавіший аспект астрономії, можливість зазирнути в минуле і, можливо, навіть у майбутнє нашої власної галактики.